На твоє життя зробили замах, на тебе напала фанатка. Розкажи, що там сталося.
Это було далеком год назад. <laughs> Год назад я отдыхала в Дубае. Буду розказувати все без імен, е, без, без всяких цих приколів, щоб у мене потім не було проблем і щоб е, мої проблеми лишились. Вот, розказую. Коротше, м, підпливає до мене жінка. Е, тридцять плюс років. Підпливає, каже: "Віка", це ми в Дубаї дихаємо з Ростиком, сижу, нікого не трогаю. От, "Віка, я ваша фанатка, це просто піздець, е, ви талановита, мені всі вас радять, ви талановита, ви піарщиця, ви там то, ви там сьо, ви там. А я там тільки плюс-мінус як відкрила агенцію. Там десь місяці два-три. Вот. Ми відкрили агенцію, е, сфокусовано більш на афіліат ринок. Чого? Я там уже много лет. Вот, е, нема тут що відповідати, нема ніяких тут супер. Я там много лет, я там маю ім'я, я там маю е, связі, я там я. Все. Я там кайфую, кайфую, кайфую. Мені подобається ця ніша, мені кайфово, мені хорошо. Вот. Ну, а це вона мене припливає, каже: "Хочу, щоб ви мене зробили звіздою". Я говорю: "А ви чим займаєтесь?" А вона каже: "Я астролог". Я кажу: "Це не наша ніша трошки". Говорю, але вдруг, якщо що, типа, ми до, на связі, да, тому що, типа, таке буває в житті.
На связі.
Я, ну, типа, мені прикол астрологія, це прикольно, зараз це дуже в моді. Чо ні, чо ні, хай буде, хай буде. Вот, е, вона мені виписує місяць, е, вот, виписує, виписує, виписує кожен день: "Віка, ну, будь ласка, Віка, ну, будь ласка, Віка, ну, будь ласка". Я говорю, я, я, дивіться, я не, ну, в мене просто зараз проекти, я не можу. Ну, я прям не можу взяти новенького нікого, ну, я прям буду вам брехати, мене не буде просто на цих колах, я не буду участвувати в цьому всьому, а я хочу